Привіт! Сьогодні я покажу декілька цікавих вправ на розвиток мовленнєвого дихання вашої дитини. І перша вправа називається футбол. Для цієї вправи ми можемо використати звичайну маленьку кульку або маленький м'ячик, а можемо просто кіндер-сюрприз. Кладемо кульку на долоню, робимо глибокий вдих носом, слідкуємо, щоб не піднімалися плечі, і довгим подихом забиваючи гол у ворота. Давайте ще раз повторимо цю вправу. Глибокий вдих носиком, слідкуємо, щоб плечі не піднімалися, довгим подихом дмемо на іграшку, забиваючи гол у ворота. Наступна вправа – метелик. Метелик літав, повітря набирав. Робимо глибокий вдих носиком і розправляємо крильця. Метелик втомився, повітря видихав. Робимо довгий протяжний видих ротом, склавши крильця. Повторимо ще раз. Метелик літав, повітря набирав. Робимо глибокий вдих носиком і розправляємо крильця. Метелик втомився, повітря видихав. Робимо довгий протяжний видих ротиком, склавши крильця. Молодці! Наступна вправа – жук.
Жу, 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 жу.
В сторони розводимо руки, це лапки нашого жучка. Робимо глибокий вдих носиком, потім схрещуємо руки на грудях і плещемо себе по плечах, промовляючи звук Ж. Повторімо ще раз. Робимо глибокий вдих носом, схрещуємо руки на грудях і плещемо себе по плечах, промовляючи звук Ж. Молодці! Ви впоралися! Ці вправи потрібно робити щодня, і тоді ваша дитина буде гарно розмовляти. До побачення!